Дорогі друзі, ось дійсно вже справжня весна. Раз я вже на своєму майданчику, то вже точно весна, друзі. Сьогодні велике свято Вознесіння Господнє, друзі. Я всіх вас вітаю з цим християнським святом. Знаєте, друзі, не забудьте обов'язково сьогодні помолитися за наших хлопців, за наших воїнів, які воюють на всіх лініях фронту, щоб Бог дав хлопцям ще більше сили і наснаги до нашої перемоги, лупити москалів до нашого переможного кінця, друзі. А це буде по-любому, друзі, тому що ми цю війну обов'язково завершимо. Неважливо, в принципі, дуже сильно там коли, і не треба поспішати там з контрнаступом. Головне, що буде перемога, друзі. Ну і ще хочу поділитися деякими планами, друзі. Фонд «Рідня», хочу подякувати, друзі. Вчора відбулося розширене засідання, друзі, і ми отримали чудову новину, що фонд «Рідня» підтримує наш новий альбом «На своїй землі». Дякую пану Петру Маковському, Святослав Сурма, Юра Комарницький, <laughs> ну і всім решту членам правління, які проголосували більшістю за те, щоб допомогти мені фінансово завершити цей альбом. Альбом вийде на початку червня, друзі, і там будуть дуже круті пісні. Так що, друзі, ми на культурно-інформаційному фронті. Все буде Україна!